Власників дизельних авто чекають серйозні проблеми у дві тисячі двадцять третьому році. Так, ціни на дизель для автомобілів можуть різко піти у зростання, а з самим дизельним паливом спостерігатимуться серйозні перебої. Сьогодні є великий ризик того, що за кілька місяців у Євросоюзі буде серйозний дефіцит дизельного палива. Враховуючи той факт, що основний експорт дизеля в Україну тепер йде з ЄС, водії дизельних авто можуть зіткнутися із серйозною проблемою. За інформацією видання Bloomberg, запаси дизеля в Європі вже найближчим часом впадуть до мінімального рівня за останні дванадцять років. Якщо говорити про терміни, то експерти прогнозують подібну ситуацію вже до початку весни дві тисячі двадцять третього року. Враховуючи, що з початку лютого ЄС призупинить морські постачання палива, ситуація на паливному ринку стане гіршою. На цей час Р Ф залишається одним з найбільших постачальників дизельного палива до Європи морськими шляхами. Водночас, з огляду на санкції, які ЄС наклала на Росію, уникнути дизельної кризи в Європі та в Україні не вдасться. Зазначимо, що українські експерти дають приблизно такі ж прогнози, щоправда, вони зазначають, що варто очікувати не дефіциту дизельного палива, а скоріше просто підвищення цін.